Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про аромати чистоти та свіжості. Подібне відео є на моєму каналі, воно було знято рік тому і мені захотілося знову ж таки обновити підбірку, тим більше, що в моїй колекції з'явились нові аромати, які мені дарують якраз саме оце приємне відчуття свіжості, чистоти. Ну і відповідно я захотіла поділитися з вами цими композиціями. Почати хочу з ароматів, які у мене асоціюються власне з літом, і коли я відчуваю якусь таку вже дещо виснажливу спеку, для мене вони ідеально звучать якраз в таку погоду, і дуже класно я почуваюсь, коли використовую ці аромати. Це два аромати бренду Guerlain, серія Aqua Allegoria. І перший з них це Nettare di Sole, сонячний нектар. І не дивлячись на те, що аромат побудований таким чином, що в базі цього аромату знаходиться мед, але решта компонентів дарують мені якусь таку свіжість, невагомість, прозорість. Ну і, безумовно, саме це дозволяє мені включити цей аромат в сьогоднішню підбірку. І в ньому дуже красиво поєднуються як водяні ноти, саме вони знаходяться на старті разом з бергамотом та апельсином. Сонячні ноти в серці, в серці тут також знаходиться апельсиновий цвіт, також в серці знаходиться магнолія, жасмин самбак, троянда. І це красиво, м'яко, невагомо. І для мене от якраз традиційно свіжо, невагомо, прозоро, дуже класний аромат, неймовірно мені імпонує. Щаслива, що він з'явився в цьому році в моїй колекції і дарує мені відчуття свіжості та чистоти. Також іще однієї композиції в цій серії в мене з'явився в колекції аромат Неролі Ветивер. Окрім неролі та ветиверу, як можна зрозуміти з назви, тут ще знаходиться базилік та інжир. Красиво, лаконічно, якось свіжо, м'яко. І оця дійсно якась така хрустка чистота мені відчувається в цьому ароматі. Дуже класно, на спекотне літо ідеально. І якраз саме цей аромат наповнює мене оцією чистотою, наповнює мене цією свіжістю. І влітку я дуже часто шукаю оце відчуття, тому що якось так літня спека може трошки виснажувати, забирати сили. А коли ти в оточенні такого свіжого, чистого парфуму, це в рази комфортніше і приємніше переживати, як то сказати. Вибачаюсь, що в відео якось на вулиці такий вітер, він поривистий, то є, то нема, тому волосся моє гуляє, не завжди <laughs> можу контролювати те, як воно виглядає в кадрі, але мені здається, оцей такий загальний природній антураж, він теж створює такий приємний літній настрій, тому я буду продовжувати. І продовжити хочу ароматом, знову ж таки, бренду Guerlain. Це вже серія оцих таких красивих жандармчиків, це Après L'Ondre, після повені. І для мене це ще один дуже красивий, неймовірно елегантний прояв ірису. І, як не дивно, цей аромат також дарує мені таке приємне, хрустке відчуття чистоти та свіжості. Дуже красива композиція. Композиції красиво звучить, окрім ірису. Тут є і фіалка, і пудрові ноти, і вони всі якось в унісон взаємодіють. Також красиво проявляється листя смородини та аніс на старті. І присутність гвоздики теж дарує якусь таку красиву пікантність цьому аромату. Дуже мені він імпонує. І от як таке моє літнє відкриття, тому що десь навесні з'явився в мене цей аромат, трошки почала користувати і неймовірно задоволена тим, як він проявляється. І от особисто для мене він якраз в такій чистій, свіжій тональності звучання проявляється, тому сьогодні цей аромат в моїй підбірці. Таким самим для мене свіжим, красивим, дещо з приємним, таким класичним парфумерним звучанням є аромат бренду Lancome Eau de Lancome. Стартує аромат красивими цитрусами лимон, бергамот, мандарин, жимолость також присутня на старті, базилік, розмарин, коріандр, жасмин в серці. І от вони дарують якусь разом з цитрусами якусь і гірчинку. І оця така якась для мене пронизлива, красива, дуже комфортна свіжість і дубовий мох, ветивер та сантал завершають оце красиве звучання такими приємними деревинними тонами. Знову ж таки кажу, аромат іде в таку якусь ретровість, в таку якусь от класику. Але це так красиво, я люблю дуже відчувати подібні прояви в парфумерії, і мені неймовірно імпонує. Я вам щиро рекомендую спробувати цей аромат, якщо ви шукаєте щось таке для себе свіже, елегантне, лаконічне. От цей аромат для мене є уособленням і тотожним до подібних описів.
Також для мене ароматом чистоти є ще одна композиція, про яку я дуже часто згадую в своїх описах та підбірках з моменту того, як з'явився цей аромат у мене. Це Zalco Parfum, аромат Ель. Дуже красивий аромат з білих квітів, гранату, водяні ноти, зелені ноти, зелений чай, білий мускус, біла деревина. І от водяні ноти маються на увазі морські ноти, от якась така соленість, якась така прозорість, якась така пронизлива свіжість для мене є в цьому ароматі. Дуже він мені імпонує, неймовірно красивий, неймовірно якийсь такий лаконічний, простий, без оцих таких, знаєте, складних переливів. І іноді дуже хочеться чогось подібного, чогось такого простого, що не відволікає твоєї уваги, але в той же момент створює навколо тебе приємну таку якусь ауру, приємні вібрації. І от для мене, власне, таким ароматом є аромат Zalco Parfum L, вкотре його рекомендую як один з таких еталонних ароматів чистоти та свіжості. Таким самим чистим та свіжим для мене є мій ще один улюбленець в бренді Prada. Це аромат Iris Cedar. І тут, як зрозуміло з назви, основними дієвими особами є нота ірису та кедру. Вони красиво проявляються і поєднуються, оскільки ірис такий більш такий пудрово-вершково-солодкуватий, а кедр проявляється приємною такою деревиною, теж в міру соковитою. Ну і разом з ними тут знаходиться неролі, бензоїн, мандарин відчувається, і ноти ладану. Якось це все роблять трошки димно, трошки якось так, я не знаю, п'янко, я б навіть сказала, якось так трошки запаморочливо, але в той же час, знову ж таки, це невагомо, не надто важко, не надто щільно, інтенсивно і дуже приємно. І от для мене якось так, знаєте, цей аромат звучить не супер характерно для нинішньої парфумерії, і саме отака якась його незвичність, і я рідко зустрічаю на кому цей аромат, якась така невпізнаваність, робить цей аромат ще більш привабливішим для тих, хто цікавиться парфумерією. І якщо ви шукаєте, власне, аромат з нотками чистоти, свіжості, для мене цей аромат от є таким, має таке ольфакторне втілення і ольфакторний прояв. Таким самим красивим для мене ще свіжим та таким якимось невагомим є Аромат бренду Bulgari Eau the Vert з зеленим чаєм. І це теж якось свіжо, невагомо, дуже красиво, але в той же час пікантно, тому що в ароматі присутня нота і коріандру, і кардамону. Це все на старті разом з бергамотом, лимоном, апельсиновим цвітом, також жасмин, конвалія та троянда в серці. Ну, якось так, знову ж таки, красиво, невагомо, прозоро і в той же час якась така пікантність, от за рахунок оцих таких спецієвих тонів, дуже класно. І база зеленого чаю, мускусу, санталу, амбри, хоч ніби щільно, хоч ніби потужно, але тим не менше для мене якось чисто, прозоро, невагомо. І, в принципі, це аромат, з якого почався такий професійний шлях і в якому почав вимальовуватися індивідуальний почерк роботи Жан-Клода Елена, а ви всі знайомі з його композиціями, і вони вирізняються простотою, чистотою побудови піраміди. І саме в цьому, в першому ароматі, де він відчув, знаєте, свою силу професіонала, якраз все це проявляється дуже красиво. І от якщо ви звернули увагу, я просто глянула, тут більш такий інтенсивний, такий приємно зелений колір флакону, але в принципі, якщо на всі аромати дивишся, вони такого приємного, зеленувато, прозорого кольору, ну і це, власне, дозволяє мені об'єднати їх в оце відчуття чистоти, свіжості, яке вони дарують. Ну і фіналізувати хочу своїм фаворитом, який я бережу на літо, і саме він мене наповнює відчуттям свіжості та чистоти. Це аромат бренду Chanel Cristal Eau Vert. Аромат, на жаль, знятий з виробництва, і тому я його бережу і не ділюся їм, оскільки, ви знаєте, я займаюся розпивом, але вже цим ароматом я не ділюся. Але якщо ви шукаєте щось подібного, ну, звучання з чистотою, прозорістю, свіжістю, то я вам щиро рекомендую звернути увагу саме на цю композицію, тому що дуже красиві лимон, бергамот, ірис, знову ж таки, жасмин, мускус, неролі та магнолія в цьому ароматі роблять його невагомим, свіжим, якась така гірчинка приємна, оверт, зелена вода, і от якраз оця ж зелень наповнює мене свіжістю, чистотою, прозорістю, якоюсь такою легкістю, невагомістю. В минулому році цей аромат мене рятував від такої надто інтенсивної спеки. Мені було неймовірно приємно знаходитися в цьому ароматі. Він дійсно прекрасний і для мене асоціюється з чистотою та свіжістю. Тому я також вам щиро рекомендую цей аромат до затесту та до використання, якщо ви маєте таку можливість. До речі, там цей аромат зняли з виробництва, але бренд Chanel презентував своїм користувачкам, це туалетна версія, а вони презентували своїм користувачкам версію в парфумованій воді. І багато, я дивилась відгуки на цей аромат, багато хто говорить, що вони, практично тотожні за своїм звучанням, тому сподіваюся, вартість аромату Eau Verte в парфумованій воді з часом стане більш доступною. Зараз трошки такий цінник особисто для мене трохи непідйомний. Але сподіваюся, що з часом ми матимемо таку можливість спробувати і версію в парфумованій воді, ну і насолодитися її красою, якщо вона така сама, як версія в туалетній воді, тому що ця версія для мене, вона є еталонною, такою свіжою, невагомою, прозорою, ну і дарує мені відчуття і чистоти, і прозорості, і якогось такого оновлення. Дуже люблю той момент, коли вранці там, коли приймаєш душ, і на там протерте, але дещо вологе тіло наносиш цей аромат, це просто суцільне задоволення, от відчувати себе в ньому, коли ти ще не вдягнув весь одяг, а от шкіра дихає і вже випромінює оце приємне таке свіже звучання. Щиро вам рекомендую познайомитися з цим ароматом, тому що він дійсно фантастично звучить, оці такі свіжі, чисті свої тональності, прекрасна композиція. Як, власне, і всі аромати, про які сьогодні я говорила. Якщо якась з сьогоднішньої композиції вас зацікавить, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом. Можете написати мені, я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми композиціями, окрім Chanel Cristalle Eau Verte, на жаль, вже тримаю для себе цей аромат. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторіночки на сайті Шафа та Кремчик, де ділюся композиціями, можете завітати туди, подивитися асортимент моєї колекції, можливо, якийсь інший аромат вас зацікавить. Я з великим задоволенням поділюся з вами цією композицією. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка, проявляйте активність в коментарях, поділіться, якими ви ароматами чистоти та свіжості користуєтесь, ну, як мінімум, які аромати на вас справляють подібне враження. Поділіться з нами своєю експертизою. Мені буде особисто дуже цікаво почитати ваш досвід та ваші враження від інших ароматів. Тож, від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!